Три роки живу в цьому шикарному місті і все запитував у своїх друзів, знайомих з цього міста, причому які живуть тут з народження, запитував, де можна на свіжому повітрі потренуватися. Коротше. От. І мені завжди ніхто не давав нам ніяку відповідь, казали, що такого немає. Типу, знаєте, як у нас в кожному дворі є турнік і брусья. От, тут такого взагалі немає. І от нарешті, е, через три роки я знайшов місце, де є турнік, де можна попідтягуватися. Плюс це ще й віддалена така від міста частина. Ну, це ще місто, але край міста. От, і тут уже гори, і далі паркова зона, і ліси, далі гори, і все. От. Шикарне місце, можна прийти подихати свіжим повітрям. То тепер це моє місце сили.